Новий скандал, скандал, скандаліще, сенсація.
Який?
Олена Мозгова
Скандалідзе.
дала інтерв'ю Аліні Доротюк.
Олена Мозгова, ага. Колишня дружина Пономарьова.
Так, і сказала, що вона мовчала, мовчала, мовчала і не хотіла підіймати цю тему, не хотіла це розповідати, але прийшов час, і вона готова говорити.
Вона не любить олів'є на Новий рік.
Вона не любить, можливо, олів'є, але точно вона не любить згадувати своє колишнє життя зі співаком Олександром Пономарьовим.
А що?
Тому що вона сказала, що вона там була нещаслива, він її аб'юзив, там був 10, мабуть.
Прикольний чувак, Саша. Скільки років вони жили разом? От тоді питання, якщо він її аб'юзив і вона була нещаслива, що там сиділа?
Слухайте, це навіть більше, ніж Віктор Розовий жив зі своєю дружиною. <laughs> Менше, менше, менше.
Тому що в неї тоді не було фінансової подушки піти від чоловіка, в неї не було тоді, можливо, внутрішньої сміливості й сили піти від чоловіка, і вона залишалась з ним, але сказала, що принизити, змусити вибачитися за те, чого ти не робила, це садизм. Всі аб'юзери – це садисти. І ці слова вона спрямувала на Пономарьова і навіть сказала, що було і фізичне насилля в цих стосунках, але вона про це мовчала, бо її діти просили це не говорити публічно.
Та ладно.
Діти Пономарьова? Или її діти, які ну, були?
Ну, їхня спільна донька Євгенія, я думаю, що вона просила маму не розголошувати цю таємницю.
Почекайте, а є якісь факти? Ну, про що йде мова? От тут принизити, змусити вибачити за те, що не робила. Були факти якісь, щось вони розказували?
Це знає тільки Олена Мозгова і Олександр Пономарьов.
Були?
І Дзідзьо стопудово ще знає.
Чого? Ще?
<laughs> Ну, вони постійно з ним десь
Ну,
Ну і
поруч.
тоді Аксельрод, да, зараз
Горбунов тоді ще.
Девід Аксельрод.
Аксельрод звати? Девід Аксельрод ще тоді знає, напевно.
Да.
Да? Ні, насправді ми зараз тут хіхоньки-хахоньки розводимо, але я так розумію, що ця тема зараз тільки вскрита, і вона як бризне, як чиряк якийсь. І я думаю, весь наступний тиждень люди будуть про це обговорювати і згадувати. Да-да-да.
Ну, цікаво, що зазвичай після таких гучних заяв аб'юзер, ну, людина, яку називають так, виходить із вибаченнями або з якоюсь реакцією, Пономарьов мовчить.
Угу. Не буде нічого, і не буде нічого коментувати взагалі. Я впевнений в цьому, що Пономарьов, він не давав інтерв'ю 100-500 років. Що зараз змінилося, щоб він реально, і нічого не зміниться.
І ще один рік не дасть.
Зазвичай після таких ще заяв реагує якось шоу-бізнес. Чи підхоплять взагалі артисти цю новину, чи будуть якось кенселити Пономарьова, чи
Пономарьова? Ні.
Ми не маємо думки другої сторони.
Це правда.
Можливо, Олександр, ви знаєте, що і чоловіки, і жінки на одну і ту ж саму проблему в сім'ї можуть дивитися абсолютно по-іншому. І кожен може вважати іншого якраз винуватцем цієї ситуації. Тому поки ми не почули Олександра Пономарьова, ми не можемо робити ніякі висновки, тому свій молоточок судді ми кладемо в бік і ніякого вердикту виносити сьогодні не будемо.